Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Сьогодні ми будемо працювати зі словниками в Python. А словник, якщо брати за визначенням, то це невпорядкована структура даних, яка дозволяє працювати з парами значень ключ і значення. Тобто є якась як шапка в табличці і далі її значення, тобто поле, да, заповнене. Відповідно, ми будемо створювати також словник, трішки тавтологія у нас буде, будемо створювати словник за допомогою словників. Да? А саме, наша програмка, в чому буде заключатися суть програмки? Наша програмка запитує нас, як буде англійською слово, і буде запитувати його українською. Нам необхідно буде ввести його англійською. Якщо відповідає у нас слово, тобто перекладу, ми набираємо бали і проходимо далі, поки у нас не завершиться так, ну, наша так звана вікторина. Якщо, наприклад, у нас ми вводимо неправильне слово, програмка виводить правильне слово, повідомляє користувачу, що він помилився, і бал не зараховується. Почнемо з того, що створимо головну функцію def. Так, ну давайте її так і назвемо. Головна. Не обов'язково і так назвати, можна як завгодно, але ну, так буде зрозуміло. Далі ми можемо створити той самий словник. Так ми можемо, в принципі, і прописати з вами, що це у нас буде dictionary. Так, ну, здається так. А далі, після цього ми присвоюємо значення цьому нашому словничкові, указуємо дорівнює. Далі в фігурних лапках ми повинні записати пари значень. Ми можемо їх прописати через кому в один рядок, можемо все повністю записати з нового рядочка, в будь-якому випадку буде працювати. Наприклад, ми прописуємо тут. Так, обов'язково в лапках англійське слово для початку. Закриваємо лапки, ставимо двокрапку, відкриваємо лапки і прописуємо український йому відповідник. Закриваємо лапки і ставимо кому. Таким чином, у нас є саме ось ця пара ключ і саме значення. Ми можемо відслідковувати залежність один від одного, тобто шукати, як, наприклад, по яблуку Apple, так і по Apple яблуко, тобто і навпаки. На практиці зараз також це покажу. І таким чином ми заповнюємо, можемо додати сюди, ну, наприклад, там нехай буде у нас щось таке простеньке. Да? Це у нас, нам, ну, наприклад, там cat. Далі закриваємо лапки, ставимо двокрапка, відкриваємо лапки і указуємо, що тут у нас буде кіт. Закриваємо лапки. Ставимо кому, і от те, що я казав, для економії місця ми можемо там, щоб не розтягувалось воно прямо на всю сторіночку, ми можемо написати далі ось, ну, наприклад, да, нехай буде там dog. Знову ж таки, слова з першого класу будемо використовувати. Так, і далі собака. Так, через кому додаємо там ще декілька слів. Ну, ось приблизно, наприклад, ось так. Закриваємо тут фігурні дужки. Насправді ми можемо тут прописати і далі, ну, заповнити словник. Тобто тут ми можемо так, можна через кому. Угу, майже. Ну, якось так. Можна через кому продовжувати вводити слова в словник, скільки нам необхідно буде. В вашому випадку це буде у нас додаткове завдання. Тобто тут у нас всього 5, ви використаєте свої слова і заповните їх 12. Так, далі. Наступне. Тут же, тільки з невеличким відступом. Ось ми можемо так зробити. Давайте перенесемо. Відступ це у нас називається табуляція. Да? Ми повинні бути в нашій, ну, в даному випадку не в словнику насправді, так, а ми повинні бути навпроти нього. Тобто, ось так. Просто бути на тій же самій відстані, з такою ж самою табуляцією, щоб бути просто всередині функції. Так, і тут ми прописуємо генерацію нашої вікторини. Давайте її так і назвемо gen victory. Або просто gen vic, нехай. Я зрозумів. Далі, це у нас буде функція, і в цю функцію ми одразу додамо наш словничок, який ми тільки що створили. Закриваємо. І таким чином, коли буде виконуватися наша функція, у нас буде автоматично записуватися або зчитуватися в нашому випадку весь словник, і передаватися цей словник буде в нову функцію, яку зараз будемо створювати для самої вікторини. Далі, тут же трішечки нижче, ми прописуємо спочатку вже рядочку такий запис. Якщо ми зустрінемо ім'я, обов'язково нижнє підкреслення, і воно буде еквівалентне, да, нашій функції, ось цей main, записуємо в лапках, але також з нижнім підкресленням. Два нижніх підкреслення, потім наша функція без лапок. І знову два підкреслення, закриваємо лапки, ставимо двокрапку і указуємо тут, що ми повинні зробити. Ось тут мені подобається мені в цьому середовищі, ось ці відступи неправильні. Так, ось так. Ми повинні запустити цю функцію з лапками, але без двокрапки.
Так. Навіщо це робиться? Взагалі-то функції запускаються, ну, скажімо так, із-під чогось. Тобто працює програма, далі є виклик. Наприклад, ми у 8 класі створювали з вами кнопочку, і в цій кнопочці ми указували command і далі запускали функцію. Ну, наприклад, там в моєму випадку я завжди прописував там one click. А тут цього не буде у нас, тут у нас не буде, скажімо, виклику окремо ось цієї функції main, тому ми прописуємо ось ці два рядочки, і таким чином у нас просканується, умовно кажучи, да, пройдеться по всій програмці, дійде до цих рядочків. Програмка зрозуміє, в лапках беремо, що вона зустрічала ім'я main і запустить цю функцію. А ця функція запустить функцію генерації вікторини. Давайте її і пропишемо. Так, прописувати її можна як після цієї, ну, мені більше подобається на початку, так я точно нічого не заплутаюсь. Так, додаємо назву, обов'язково прив'язуємо наш, в лапки додаємо наш словник. Указуємо двокрапку. І далі з нового рядочка перше, що ми з вами робимо, виводимо повідомлення для користувача, що це у нас вікторина з англійської мови. Указуємо print в дужках, в лапках указуємо, що це вікторина. Закриваємо дужку і з нового рядочка нам необхідно створити зараз змінну для рахунку. Ну, нехай так він і називається score. Так, якщо, наприклад, ми зовсім нічого не знаємо, зовсім нічого не вгадаємо, то наш рахунок повинен бути 0. Тому ми присвоюємо значення одразу 0. Кожного разу при кожному старті цієї програми рахунок буде обнулятися. Тепер з нового рядочка ми створюємо з вами новий цикл. І цей цикл буде відрізнятися від тих, які ми робили перед цим на минулих уроках. Указуємо for, тут поки що все нормально. А далі створюємо ось ці самі пару ключа і значення. О, ну, наприклад, ключ буде world. Word. Ставимо кому і указуємо, ну, нехай це буде translation, тобто це у нас буде переклад, да? Переклад цього слова. Відповідно, Word, якщо ми візьмемо зараз, давайте я вам намалюю. Word це буде Apple, ну і відповідно яблуко. Так, ну і так само давайте ось cat і kit. World kit і відповідно translation kit українською. Cat World. Так, я думаю, зрозуміли, в чому полягає ось цей ключ і відповідність. Далі, з чого ми беремо? Тобто, звідки, з якого ряду, або правильніше не з ряду, а зі словника з якого. Ми указуємо наш словник. Скопіювали. Далі указуємо через крапку і item або item.
Так, правильно, items. Відкриваємо, закриваємо дужки, двокрапка. І тут у нас вже повинно бути дві табуляції, два відступи. Указуємо знову ж таки print, і в принті ми указуємо, яке англійське слово означає, і ми повинні вивести translation, тобто переклад цього слова користувачу. Так і указуємо print. Відкриваємо дужку, лапки. Так, і тут указуємо, яке слово означає, ну, можна так, англійське слово, да, написати. Означає. Так, далі. Закриваємо лапки, ставимо кому. До речі, тут ми можемо поставити одинарні кавички. Це у нас зроблено для того, щоб ось наступне, що буде виведено, воно було наче виведено в одинарних кавичках. Ставимо кому, і щоб кавички ці закрити, ми відкриваємо подвійні, ставимо одинарні і закриваємо подвійні. Закриваємо дужки. Так, яке слово буде у нас означати ось це? Так, ну і звичайно, тут, напевне, потрібно поставити ще знак питання. Так. Далі. З нового рядочку ми створюємо змінну для користувача. Нехай це буде так, ну, нехай так і буде слово, яке користувач введе. Якщо він буде вводити з клавіатури, то це у нас буде input. Далі, в дужках ми повинні вивести для користувача певне повідомлення, щоб він розумів, що саме він хоче, що саме від нього хоче програма. Ну, наприклад, там ваше слово. Тут можна поставити двокрапку, пробіл і ось таким чином закрити. Так, далі. Після цього ми порівнюємо слово, яке ввів користувач, з нашим ключем, з Word. Так, для цього указуємо if, тобто якщо наше ось це слово еквівалентне Word, то відповідно ми будемо виводити певне повідомлення, так, що у нас ми що правильно відповіли. Але іще тут я б додав би перевірку на маленькі літери, тобто, щоб у нас обов'язково це були маленькі літери. Для цього указуємо lower, і також це саме після Word через крапочку. Додали такі атрибути. Так, далі, після цього указуємо print, виводимо повідомлення, що все ми записали правильно. Так, ну і в принципі тут усе, пояснювати більше не потрібно. Да? Ось правильно та правильно. Далі наш рахунок необхідно збільшити на одиничку. Для цього указуємо плюс дорівнює 1, все. Тобто після цієї ітерації у нас збільшиться цей самий рахунок. Далі, інакше, else.
Що буде у нас інакше, якщо ми відповіли неправильно? Ми, звичайно, виводимо через print повідомлення, що неправильно, і виведемо правильне слово для того, щоб засвоїти це. Правильне слово, да, або правильна відповідь, давайте так. Ну і тут також я б додав би в лапки. Тому указую для початку двокрапка, далі одинарні лапки, подвійні лапки, ставимо кому, указуємо це саме слово, яке ми тільки що перевіряли. Якщо воно не зійшлось, то воно просто ось так виведеться. Так, далі кома, і в лапках тут просто ось одинарні лапки. Закриваємо дужки. Ну і в принципі все. Єдине, що достатньо тут додати іще навпроти тепер ось цього фору, додаємо іще print 1. Так, ага, я вже не копіював його. Так, додаємо print і виводимо результат. Результат у нас буде, так, ну, наприклад, там ви набрали, так, двокрапка, і указуємо, яку кількість. Кількість у нас це буде наш рахунок. Можна лишити так, тобто ось ви набрали там, ну, наприклад, там 3 бали, але ми не знаємо, ну, користувач не буде знати зі скількох, наприклад. Да? В такому випадку ми можемо вивести і це повідомлення. Указати тут з, так, через пробіл можна. З, так, і указуємо через кому, розраховуємо, скільки у нас було всього цих пар ключів і слів. В нашому випадку це буде 5. Ну і відповідно, щоб розрахувати, ми указуємо вже знайоме слово len. Далі в дужках указуємо наш списочок або нашу бібліотеку. Словник. Закриваємо. Так, словник буде правильно все ж таки. І указуємо через кому балів. Так, закриваємо тепер лапки, закриваємо дужки, запускаємо. Так, у 19 у мене помилочка. А помилочка заключається в те, що я ось цю дужку, яку повинен був закрити, я її помістив також у коментар. Тобто мені потрібно просто її винести ось таким чином. Тепер запускаю, і все у нас працює. Так, отже, яблуко ми вводимо тут зараз англійський відповідник. І перевіряємо, натискаємо Enter. Правильно, яке англійське слово, і далі у нас там будинок, наприклад. Да, ось дивимося, далі наступний ось будинок наш. А ми виведемо слово, наприклад, там house, да? Ну, те саме, або просто там скопіюємо, або можемо там ввести. В нашому випадку ми можемо і скопіювати насправді.
Так, правильно. Кіт. Ну, давайте три неправильні відповіді дамо. Неправильно, бачимо, слово означає cat, далі книга. І лишається у нас одне собака, також неправильно. І ми бачимо з вами тепер неправильно, ви набрали 2 бала з 5. Ось це повідомлення також у нас є. Ось така невеличка програмка. Сподіваюся, що хоч трішки корисного ви з неї дізналися.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тримітні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.